Друзі, вітаю! Ще один тиждень війни минає. Давайте про нього проговоримо. Найважливіші, найгарячіші речі ми з вами проговоримо. Це і вступ України в ЄС, початок переговорів, слухання в Конгресі про допомогу Україні, страйк польських перевізників та російсько-білоруський слід у ньому. Далі в нас був скандал Зеленського із Залужним. Ну і ще кілька тем, таких як уряд дозволив демонтаж київських пам'ятників Пушкіну та Щорсу, зустріч Байдена та Сі, яка відбудеться 15-го. Трамп не поїде в Україну на запрошення Зеленського. Одним словом, є про що говорити. Підпишіться, будь ласка, на канал, а я швидко вам все проаналізую. Ну і пам'ятайте про наш збір. Ми зібрали 600 з великим гаком, майже 700 тисяч гривень. Для того, щоб купити підводний дрон, а треба 1 200 000, тому якщо можна, по 2,5 гривні. У нас тут 225 мільйонів практично треба зібрати, тому, друзі, будь ласка, по 2,5 гривні, і ми з вами закриємо цей збір на 5-метровий підводний дрон, який буде допомагати українському ГУРМО спецбатальйону «Стугна» деокуповувати український Крим, і заходити ми будемо з моря. Росіяни замінували землю, тому ми підемо деокуповувати наш Крим море. Можливо, воно таки правильніше. Все-таки він оточений водою і можливостей там більше. Поїхали. Єврокомісія дала зелене світло на вступ, але ми виконали 4 з 7 умови і сказали так, що переговори після саміту в грудні можемо починати, але рамка переговорів буде дана тільки в грудні. Ні, це вам не здається, що ви щось не розумієте, що начебто переговори почалися, якась там рамка. Ну, вибачте, мене це не пчолині соти, щоб їх носити в рамках. Це переговори, одним словом, придумали спеціальну умову, бо наш Кабмін і наші депутати не зробили всього. Раніше, коли в них був російський газ і вони його звідти черпали не тільки ложками, але й руками і ногами, відбувалась наступна історія. Вони казали: ой, вибачте, ви так мало зробили, наступного разу через рік на саміті ми з вами поговоримо. Зараз же все відбувається навпаки. Вони за вуха нас тянуть, кажуть, ходіть сюди в Європейський Союз, а наші депутати сидять в такому напівлайтовому режимі і частина Кабміну і кажуть, слухайте, ну давайте ви там не мучте нас, ми і так вже 4 з 7 прийняли. Ну і відповідно це призвело до того, що вони кажуть, окей, ми вас запускаємо, але доробіть, будь ласка, нас не підставляйте. Тому зараз треба доробити там корупція, там олігархи, ну і національні меншини. Три основних таких базових речі. Національні меншини – це Угорщина, але мої дипломатичні канали говорять, що слухайте, Угорщина вимагає занадто багато. Це більше схоже на Орбанівський націоналізм з напівфашизмом, ніж насправді на реальні вимоги щодо захисту національних меншин. Тому вони кажуть, ви тут не спішіть по цих питаннях, все вирішимо разом, зробимо. От, але точно не думайте, що Орбан буде правий у всьому і все буде так, як Орбан хоче. Ні, давайте робити так, щоб було нормально для України. По олігархах чітко кажуть, приймайте закон про лобізм, олігархи ви своїм законом, яким приймали, ви не борете, ви просто робите одного олігарха, того, хто зверху, але насправді треба робити так, щоб був нормальний ринок мільйонерів, мільярдерів, кого хочете, але без каналів, без фракцій, партій, свого антимонопольного комітету, без своїх різних органів. От, а щоб це просто були бізнесмени. Ну і вони кажуть, реєструйте закон про лобізм, і це для них буде можливість все робити в законний спосіб. Ну і зрозуміло, що Туреччина вийшла, сказала, що проти нашого вступу, Баба Яга проти. Ну от, вони проти, щоб нам дали гроші 50 мільярдів, вони за те, щоб їм дали двадцяточку 20 мільярдів. Ну і проти, щоб ми вступали в ЄС. Вони кажуть, Україна може бути спеціальним асоційованим членом. Чомусь самі ви таким членом бути не захотіли. Самі захотіли вступити і кожен рік по двадцятці отримувати зверху. Україні зрозуміло, що цифри будуть даватись більші. 200 ми отримуємо тільки на вступі, щоб підтягнути інфраструктуру, інституції і просто, щоб люди більше посміхались на вулицях. То що, не повинні брати ці 200? Одним словом, в нас є люфт від 3,5 до 7 років. За 3,5 вступили фіни, за 7 вступила Польща. От нам десь посередині такий шлях треба пройти. І це буде найкращий шлях для України. Тому що якщо ми зараз пропустимо наш шанс після 30-го року, я б навіть сказав, після 29-го, ніхто нас вже там чекати не буде і будемо вступати як Туреччина 36 років без взагалі будь-яких перспектив вступу. Тому для нас треба приймати закони, бороти корупцію, бороти олігархів і швиденько рухатись в Європейський Союз. Все на нашій стороні. Наступні півроку там в 2004-му буде головувати Угорщина, тому там можна сильно не спішити. От, але в будь-якому випадку 25-й рік Польща, 27-й, 28-й Латвія, Литва. Одним словом, середня перспектива в 5 років може бути дійсно наповнена класними сюрпризами, потужною постійною роботою, що призведе до того, що ми будемо частиною Європи вже законно. Це вже буде типу наша історія. Але тут дуже важливо розуміти наступну штуку. Треба працювати кожного дня. Кожного дня робити роботу нашим політикам, чиновникам і дипломатам. Не розслаблятись, не думати, що саме впаде на голову. Ми зробили 99%. Залишилось покласти вишеньку на торті. Ось це, власне, те, що ми повинні зробити. Далі, слухання в Конгресі про допомогу Україні. Причому йшла боротьба, хто передасть Україні більше грошей. Поки що нічого не передали. Демократи в Конгресі і Сенаті блокують республіканців, які хочуть проголосувати просто для Ізраїлю.
Демократи кажуть, без України вас не пропустимо. І Байден так само каже, без України нікого не пропустимо. Сенатор-республіканець один приїхав зі Сполучених Штатів в Європу і каже: друзі, якщо ви думаєте, що після України, якщо ми здамо Україну, ви будете в безпеці, ні. Він потім нападе на країни Балтії і ваші діти будуть воювати в Європі. Зараз вам це просто гроші, потім підуть ваші діти. Тому просто двічі подумати. І в американських законодавчих органах йшла нормальна дискусія. Але в залі говорили, що давайте разом допоможемо і Україні, і Ізраїлю, тому що це боротьба на покоління. В комітеті республіканець Маккол, Майкл Маккол, голова комітету, сказав: слухайте, давайте всі гроші, які є в Росії на території Сполучених Штатів, так звані суверенні кошти, передамо Україні. І він вимагав від Байдена пройти і зробити цю процедуру. Одним словом, там, щоб цей закон пройшов, треба три читання, це поки що перше в комітеті, але в будь-якому випадку процес рухається, тому і республіканці, і демократи хочуть допомагати. Все це накладається на їхнє внутрішнє протистояння, початок виборів, ну і найголовніше, все це накладається на популістичні заяви таких кандидатів в президенти, як Вівек Рамасвамі, який робить антиукраїнські заяви, що Україні треба давати гроші. Хоча, якщо подивитися класичних республіканців, вони дуже навіть проукраїнські, вони говорять правильні речі, вони підтримують Україну і вони кажуть, що допомагаючи Україні, ми допомагаємо другу свого ворога. Відповідно, ми боремось проти нашого ворога, і вони кажуть, солдати тут не вмирають, гроші для нас не такі великі, техніка наша випробовується і стає від цього тільки сильнішою. Ну і плюс Україна здивувала всіх красивенько на Чорному морі. Прекрасно в акваторії ми там потопили їхніх кораблів, ПВОшок, ми повернули вишки Бойка. Одним словом, ми боремося на морі не гірше, ніж козаки 500 років тому. Тому всі говорять про те, що давайте Україні більше допомагати, будемо разом деокуповувати. Паралельно з цим відбувався страйк польських перевізників. 4 асоціації польські перекрили кілька українських пунктів на в'їзд в Європу. Здавалось би, катастрофа, що робити, італійський протест, пропускають по машині за годину, але потім ми почали аналізувати з журналістами, з політиками, і виявилося, що найактивніша і найбільш діюча асоціація – це та, яка працювала в Росії і Білорусі, де найбільше замовлень, де найбільше вантажів, де найбільше водіїв. Ну, виявляється, що є певний російський слід. Тому зараз треба говорити з поляками, у них там вже коаліційна угода, формують уряд. Президент, правда, дав своєму однопартійцю, Дуда дав Моравецькому формувати, він формально начебто переміг, от, але він голосів зібрати не може. Зрозуміло, що буде формуватися щось під Туска, чи він сам персонально, чи ні, але Треба, щоб вже був законний нормальний уряд, щоб ми з ним могли працювати, тому що ці бойкоти нам ні до чого. Нам треба зрозуміла влада польська, от, а не ось ці проросійські прокладки, які будуть блокувати наші товари, які везуть на відбудову, які вивозять звідси українські законтрактовані товари. Одним словом, треба працювати, а не стояти в чергах. Ми розуміємо, що Росії і Білорусі б дуже хотілося, щоб тут були черги, але черги в них будуть на виїзд, а не в нас з нашими товарами. Дивіться, ще одна історія, яка була на цьому тижні, це такий, ну, конфліктом, ну, з натяжкою можна його назвати. Західна преса написала про те, що є певний розкол між Залужним і Зеленським. Це неправда, я давав кілька інтерв'ю західній пресі. Ну, от, і вони багато хто були налаштовані, що ж у вас там відбувається. Звільнили заступника Залужного, керівника ССО. Залужний написав статтю ще на минулому тижні. Це прокоментував заступник Єрмака Жовква. Ну і далі пішла історія по наступному треку. З тим, що журналісти New York Times сказали: ого, дивіться, у них там розкол. Ну і всі почали говорити. Насправді розколу немає, і обидва головнокомандуючі дивляться в сторону перемоги над Путіним. В кожного є своє бачення, в кожного своя стратегія. Ну от, але в цілому стратегічна ціль одна – знищити Путіна. Зрозуміло, що Залужний, він як військовий, який все своє життя присвятив одній справі, військовій справі, він бачить це ось так. Зеленський як політик, достатньо молодий політик, він тільки 4 роки в політиці, він бачить трошки по-іншому. Більше заголовків, більше преси, більше там, значить, загравань. Залужний все-таки бачить більш жорсткі, потужні рішення. Ну і більше хоче зберігати життя українських військових, тому що розуміє, яким чином, якою кров'ю це нам дається. Ну і багато інвестує в створення зброї нового покоління. Ось це якраз таки про це Залужний писав. Плюс вимагав багато ПВО, багато артилерії з заходу. Ну і загалом він рідко виходить в пресу, але якщо вже виходить, то так, що потім весь світ обговорює. Ну, є в нього свій стиль такий. Ну, от, тому конфлікту немає. Так, десь політики намагаються забирати можливості зайві військових. Зеленський переживає, щоб Залужний не пішов на вибори, хоча той ні разу не заявляв таких амбіцій. Ну, от, ну і там навіть пішли плітки, що є на нього кримінальні справи на Залужного. Ну, от, і начебто це все від Офісу президента. Поки що офіційно підтвердження ні Залужний, ні Зеленський про це не говорив. Обидвоє працюють в штатному режимі. Єдине, що Залужному треба давати людей, замів, тобто які могли б працювати, управляти, бо Хоренка, якого зняли, зняли через телефон, публічно оголосили йому з преси, що він звільнений.
Ну, от пішли навіть плітки там начебто про звільнення Залужного, але це запускали депутати, потім самі видаляли. Одним словом, роблять хайп і собі ім'я на таких важливих трепетних речах. Зрозуміло, що всі розуміють, що якщо Зеленський буде хотіти звільнити Залужного, це програшна гра, це просто обвал рейтингів самого Зеленського, тому що якраз таки країна вірить Залужному, бачить, наскільки звитяжно він допомагає і що він робить для країни. Тому віримо в те, що вистачить розуму всій нашій країні і нашим політичним керівникам не робити дурних зайвих рухів, які будуть призводити до послаблення наших позицій. Це точно не наш стиль, це точно не наш формат. Тим часом уряд дозволив демонтаж київських пам'ятників Пушкіну і Щорсу. Щорса з 2014 року намагаються скинути, але Кличко казав, він так схожий на молодого Кравчука, який позував на Щорса. Ну, от цього гнобителя російського. Пушкіна теж активісти його пописали, вимагали скинути. Комунальники за гроші держави мили його вимивали. Ну, тут втрутився нарешті уряд і каже, слухайте, давайте їх скидати на смітник. І це правильно, бо коли Росія і російські еліти розстрілювали українських письменників, поетів, художників, літераторів, от, розстрілювали там на Карелії і просто кидали в сиру землю, то це вважалося великоімперським наративом. А нам прислали Пушкіна, і ми не маємо права навіть його пам'ятник зняти, бо вийде, що ми дикуни. А Росія не дикуни, коли вбивали наших поетів і письменників. Розумієте, тут йде боротьба проти нас, і це треба робити дуже швидко і потужно. Байден збирається зустрітися з Сі Цзіньпіном, обговорюють кілька речей. Перше – це повернення військової співпраці. Друге – це як Росії прикрутити трошки носа, щоб вона менше махала ядерною зброєю. Ну і зрозуміло, загалом ці дві супервеликі країни подивляться і подумають, що загалом робити з Росією, яка почала, говорячи мовою жаргону, явно виходити з берегів. І зрозуміло, що і в тих, і в тих є свої агресивні амбіції по відношенню до Росії, скажімо м'яко. Трамп відмовився їхати в Україну, сказав, що не хоче сюди їхати. Зеленський його запросив, він каже, працюйте з Байденом, потім буду перемагати, буду приїжджати. Зараз не хоче, це насправді класно, це знижує рівень напруги між українським офісом президента та адміністрацією Байдена, бо якби він пішов на такий крок, це б дуже сильно побило горщики, а Байден як мінімум рік ще буде при владі. Ну і ще Трамп хоче Такера Карлсона взяти, антиукраїнського телеведучого, який теж балотується в президенти. Трамп каже, що візьму собі його віце-президентом. Ось така історія в Трампа. Ну, така небезпечна історія для нас. Антиукраїнськість в цій команді буде зашкалювати. Але подивимось, Трамп взагалі може і не піти. Є такі плітки на вибори, його можуть зняти за антиамериканські дії проти американської конституції національної безпеки. Є така стаття, і він може в неї потрапити. Рада ухвалила бюджет, зняла Гутцайта. В бюджеті половину грошей не вистачає, будемо чекати наших західних партнерів, що підтримують і допоможуть.
Одним словом, це був такий тиждень, плюс там були мовні скандали, плюс були образи військових деякими політикинями минулого. Одним словом, не можна ображати військових, треба боронити державу, допомагати їй перемогти в війні, і тоді все в нас буде добре. І розпалювати просто на порожньому місці, там, де це не треба, на образах тих найбільших героїв, теж не зовсім правильно та варто. Друзі, напишіть в коментарях, яка з цих новин для вас найголовніша, яка найбільше впливала на нашу державу. Дуже прошу, підпишіться на канал. Прямо зараз під цим відео нажміть кнопку підписатися, тому що ми з вами ростемо, а коли ростемо ми, то витискаємо автоматично російських агентів з українського Ютубу. Так працюють алгоритми. Більше нас, менше них. Ну і друге, теж попрошу ще раз вас зробити донат для спецпідрозділу «Стугна ГУРМО», які деокуповують український Крим, і їм потрібно велетенський підводний дрон. 1 200 700 000 майже вже зібрано. Тому, будь ласка, зробіть невеличку пожертву. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!